Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Черговий день, черговий огляд на EDC речі, які ви бачите на екранах ваших гаджетів. Як ви здогадалися, тема нашої сьогоднішньої розмови – павербанки. Дуже важлива і корисна річ на EDC. Особливо зараз, коли у нас блекаути от-от знову стануть реальністю і увійдуть до нашого життя. В Чернігівській області, до речі, вже працюють графіки відключення світла. Сумська область страждає, Харківська, Дніпропетровська, Запорізька. Ну і так поступово-поступово це все накриє незабаром всю Україну. Так от, колись я давно вже записував своє відео про свої EDC, що у мене кожного дня з собою, тоді мені зробили зауваження, що на EDC має бути ще й павербанк. Але я в той момент настільки захопився оглядом, що просто забув продемонструвати свого мініатюрного друга. Ось цього. В січні 24-го року придбав я його на розетці за 344 гривні. Називається він Gembirds і в нього ємність 5000 мА. Вистачає підзарядити телефон десь відсотків на 70, та в принципі мені, знаєте, більшого нічого і не треба. Користувався ним я влітку 2024 року, і це було доволі рідко. Чому користувався? Тому що у нас тоді були такі жорсткі відключення світла, а вони по всій Україні були, всі страждали від цього. І, так би мовити, він мене виручав. Так, що у нас тут є? Два порти на USB, є Type-C, є micro-USB. Так, індикація заряду також присутня. І можемо поставити ось таку лампочку-ліхтарик і знову ж таки користуватися цим всім як ліхтарем. Але одна з моїх найулюбленіших зарядок, це і павербанк, і зарядка для акумів, це Xstar PB2SL. Хоча я починав з іншої моделі Xstar PB2C. Чим мені цей подобається? Ну, це, по-перше, універсальність. Він заряджає акуми як 18650, так і акуми на 21700. Ці акуми переважно використовуються в ліхтарях. Є у мене певний запас таких акумів, і вам раджу все ж таки, поки є моменти, час, збирати їх. Це Xstar одна з останніх версій. Швидка зарядка, є дисплей, яким можна дивитися, на якому стан батареї. Є навіть ось така фірмова заглушка, де можна ось так от поставити і все.
І, в принципі, розряду акумів немає. Детальний, до речі, довгий огляд на неї вже був нещодавно на каналі EDC Hobby, де автор Євген Лавров розповідав про усі переваги саме цієї зарядки. Головна перевага, знову ж таки, якщо коротко, це як павербанк, так і зарядка для акумів ваших ліхтарів. Річ топова, X-Star взагалі мені подобається. Він в мене переважно знаходиться вдома і лежить, так би мовити, очікуючи свого часу, коли ж все ж таки настануть ці всі блекаути і треба буде цим всім користуватися. Так, ну і герой нашого сьогоднішнього огляду – це Wurkkos H1A або Wurkkos H1A, як правильно, не знаю. Не знаю. Концептуально це, знаєте так, схожі речі. Виконують вони дві однакові функції, хоч візуально вони зовсім різні. Так? Це як павербанк, так і зарядка для акумів для ліхтарів. Коли береш його в руки, то здається, що тримаєш ліхтар. Слухайте, його можна навіть і переплутати з ліхтарем. Якщо у вас там кілька ліхтарів лежать з цим, там, взяв, пішов, а опа, а це не ліхтар. Тут є в нас, знаєте, двостороння кліпса, є навіть тут отвір під темляк, є такий зручний хват, є насічка, яка присутня на багатьох ліхтарях. Але це не ліхтар. Це павербанк з функцією зарядки літієвих акумів. Як 21700, тут стоїть в нас акум якраз фірмовий Wurkkos на 21700, так і акумів на 18650. Як пише виробник, робоча напруга тут 3,2, від 3,2 вольта до 4,2 вольта, розміри 10 см у нас довжина, діаметр 27 мм, вага 56 грам, без акума, без пустий ліхтар, порожній, вибачаюсь, порожній ліхтар, і з акумом 132 грами. Індексація у нас тут, коли він заряджає або заряджається, це червоний колір, зелений – це вже повна зарядка. Якщо напруга батареї нижче 3,2 вольта, павербанк автоматично припиняє розряд. Ну, напевно, щоб не псувати батарею. В ньому спочатку заявлені протоколи швидкої зарядки, але за фактом він працює в режимі швидкої зарядки лише хвилин 5, чесно кажучи. Потім різко має скинути на режим 5 вольт, 2 ампери і, в принципі, все. Ну, мабуть, спрацьовує тепловий режим. <coughs> Вибачаюсь. Давайте просто подивимось, як це все працює. Беремо, Втикнули, витикнули. Ну і що в нас тут? І пішла зарядка. Да, у мене ще й телефон заряджений. Так, бачимо, зелена зарядка горить. Зелений діодик. І все гаразд, все гаразд. Девайс заряджений. До речі, знаєте, що я думав? Що цю штучку можна отак от сюди встановити, і вона буде світитися, але це не так. Навіть через перехідник, ось такий дріт, теж думав, щось можна цікаве придумати, якусь гірлянду. Але, як бачимо, не світить. Ну, окей, Бог з ним. Це не так важливо в нашому майбутньому. Пропоную його розібрати, подивитися, що там всередині, і потім подивитися на комплектацію. Це в нього голова, як бачимо, є пружина, є в нього акум і є хвостокришка. Ось таким от чином. Як з пімпочкою, так і без пімпочки можна ставити акуми. І, в принципі, все дуже просто, я вам скажу. Все дуже просто. Так, це все у нас розбирається, розкручується і досить легко, я вам скажу. Так. Так, ну і давайте тепер до комплектації. Подивимося, там теж багато чого є цікавого. Так, ось така коробка, так. Що в нас в коробці? В нас тут є фірмовий кабель від Wurkkos. Всім відомий, так, є два кільця. Є в нас дріт Type-C і USB. Є ось такі дві речі. Не знаю, для чого вони. Ну, в принципі, щоб надягати на сам ліхтар, і він мав красивий вигляд. Ну, ось таким от чином. От, бачите, можна таким от чином, ну, щоб можна було, напевно, зручно тримати. Не знаю, чесно кажучи. В принципі, можна і без цього обходитись. Ну і найголовніша річ – це ось такий перехідник. Перехідник для того, щоб можна було заряджати акуми 18650. Зараз покажу, як це все працює дуже легко і просто. Заганяємо туди цей перехідник, беремо акум. Навіть незважаючи на те, що він менше, так, тут стоять в нас пружинки, і все воно дістає Ну, он горить. Світиться зелений діод. Що у нас з телефоном? Телефон заряджається. Все. Все чудово працює. Що там всередині? Нічого не гримить. Ні, ні, ні. Все гаразд. Здалося. Трошки здалося. Так. Ну і в принципі, що у нас ще є? Є у нас література, де можна все почитати. Але, чесно кажучи, мануали я ніколи не читаю. Я завжди вмикаю, і воно не працює. Ну і, в принципі, там все. Все, що треба і не треба. Ну, комплектація доволі таки, я вам скажу, суттєва. Особливо всі шнурочки. Ну, і я вам скажу, цей отвір мікрокор також можна одягнути. Хоча навіщо він, чесно кажучи, <laughs> я не знаю. Ну, окей, хай буде. Хай буде. Така, знаєте, дизайнерська річ, але ж, знову ж таки, функція Powerbank дуже-дуже важлива. Так, ну давайте по висновкам. Висновок буде небагато. Універсальний Powerbank. Так, якщо у вас є там 1, 2, 3, 10 ліхтарів на 18650, на 21700, от якось такий X-Star, так, то ця річ буде вам в нагоді. Ну, принаймні зі своєю функцією вона справлятиметься. Ваш телефон, ваші там годинники, я не знаю, навушники, інші ліхтарі, вона заряджати буде. Так що не хвилюйтесь, всім буде все гаразд. Ну і, до речі, невеличкий анонс. Анонс-спойлер. Готуються огляди в нас на ось такі ліхтарі, які, по суті, є новинками 2025 року. Ці прищепки взагалі можна вважати зараз найпопулярнішими ліхтарями 2025 року, як, в принципі, і прищепки Olight.
В наступних відео ми розглянемо і зрозуміємо, наскільки це так. І обов'язково маємо порівняти ось цей Wurkkos HD03 з подібним Olight. Але він до мене ще має прийти. Ну і наостанок, за традицією, знову вас запрошую до нашого чату у Телеграмі. Чат називається EDC Victorinox Ukraine. У нас весело, цікаво, прикольно. З нами можна топово пережити блекаут, усі відключення світла, бо ми знаємо, де знайти альтернативний, де можна підзаряджатись, які повербанки можна купувати, з якими ліхтарями можна виживати. Аби потрапити до нас, вам потрібно написати мені листа, пояснити, хто ви, звідки ви, який у вас EDC став. Ну і я відправлю вам вже запрошення, посилання. А поки перебувайте в очікуванні ось таких девайсів. Девайси прикольні, я вам скажу. Є про що сказати, про що зробити певні висновки. І чи знадобиться вам ця річ при блекаутах? Так, знадобиться. Такі речі теж зайвими не будуть. Все, всім па-па, друзі, слава Україні! Ну, а це був огляд на ось такий Wurkkos Powerbank. На все добре. Слава Україні!